Російська армія посилила атаки на Сумщину. Прицільно б'є по цивільних авто, будинках, енергетичних та інфраструктурних об'єктах. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, найбільше обстрілів фіксують у Сумському та Шосткинському районах. А цього тижня під ударом опинився освітній заклад у Сумах. Наша команда традиційно збирає інформацію про ситуацію у регіоні у дайджесті новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю на Суспільному. сімнадцятого грудня близько опівночі російська армія ударними Б П Л А атакувала Суми. Під удар потрапив заклад професійно-технічної освіти. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, пошкодило навчальний корпус і гуртожитки поруч, а охоронець закладу зазнав поранень.
А де ваш кабінет? Покажіть, будь ласка.
На третьому поверсі біля влучання.
Слюсарі з ремонту автомобільних транспортних засобів, електрозварники, кухарі. У нас кухарі взагалі на Україну, верстатники, електрики. Якраз ті спеціальності, які потрібні.
Такий вигляд училище має зсередини. За словами заступниці директора з виробничої роботи Юлії Тіщенко, у закладі навчається п'ятсот двадцять сім дітей.
У нас змішана форма навчання. У нас теорія проходить дистанційно, а виробнича проходить на базі закладу. Але ми інколи виводимо групи для того, <laughs> щоб вони не забували, що таке офлайн навчання.
Вибуховою хвилею пошкодило будинки навпроти.
Я чула, як летів над дахом і гудів так, що а тоді був дуже здоровий вибух. А в шість ранку я приїхала, ну якби тут з цієї сторони все ціле, а там два пластикових вікна вирвані. Училище видно, що воно обгоріло, видно, що воно. Це хочуть, щоб наші діти були безграмотні, без, як їхні.
У мене от п'ятий етаж. Е, коротше, винесло всі окна.
За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, внаслідок російського обстрілу вибито близько ста п'ятдесяти вікон. Також поранений чоловік. Обійшлося без загиблих людей.
Постраждала одна особа, це був охоронець, сторож, да? Він ще вчора був там доставлений в лікарню.
Сумське профтехучилище стало двохсот вісімдесят четвертим зруйнованим російськими військами навчальним закладом в області, говорить директорка обласного департаменту освіти Вікторія Гробова.
Повністю пошкоджений навчальний корпус.
Тому зараз будемо дивитися. Один із найкращих закладів в Україні.
Армія Р Ф б'є по освітніх закладах Сумщини від початку повномасштабного вторгнення. За цей час цілями росіян ставали дитячі садочки, школи, виші. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого армія Р Ф ракетою та безпілотниками атакувала Сумський державний університет, пошкодивши шість корпусів. У липні росіяни вдарили по одному із корпусів Сумського національного аграрного університету. А у квітні двадцять п'ятого, на вербну неділю, армійці Р Ф двома ракетами поцілили по конгрес-центру Сумського державного університету та одному із корпусів навчального закладу. Тоді внаслідок атаки загинули тридцять п'ять людей, ще понад сто зазнали поранень. сімнадцятого грудня російські безпілотники вдарили по житловому мікрорайону у Шостці. За інформацією міського голови Миколи Ноги, пошкоджені дві багатоповерхівки та зруйнований об'єкт інфраструктури.
Дрон почав летіти, ну і на посадку, як він обычно пикирує. И залп такой прямо, я думала, дом наш, ну, уже взорвали, и начинают квартиры гореть с первого этажа по восьмой, я на восьмом этаже. И следующий, через три минуты следующий. Ой, це страх було, один страх. І я перепугалася і плакала, і у спину мені сразу, ну, спазмы такие, не могла ходить. У подруги деревянная рама вылетела, она мне сразу позвонила.
Я з- спеціально ж вискочив побачити, куди ж воно летить, чи до мене на балкон, чи мимо. Оказується, мимо. Слава Богу, нічого не пошкодило. І ми живі, здорові. Так що будемо жити. Слава Україні!
У цьому мікрорайоні це не перший удар, розповідають місцеві жителі. п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, близько четвертої години ранку, війська Р Ф атакували його двома ракетами.
Страшно, конечно. Ну а куда денешься? Я еще ребенка вожу, вот тоже туда прилетела. Так, тоже страшно было. Возле школы, возле лицея стояли, как летела у спорткомплекс. Страшно, конечно. А куда?
Не думаєте виїжджати з міста?
Ой, нет, мои дети тут работают, и одна, и вторая. Нет, никуда пока.
Армія Р Ф продовжує обстрілювати прикордоння Сумщини з різних видів озброєння. п'ятнадцятого грудня внаслідок атаки Російської Федерації загинув велосипедист у Великописарівській громаді. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. шістдесятивосьмирічний чоловік їхав на велосипеді, коли близько десятої тридцяти ранку у нього поцілив російський дрон. Від отриманих поранень чоловік загинув. вісімнадцятого грудня близько пів на одинадцяту ранку російські військові атакували Глухів двома ударними безпілотниками. Вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки.
Слышу такой звук, ну просто я чувствую, что как бы на, у дом прям залітає. Я успела в ванну за- забігти, і воно як шарахнуло, ж, і і стекло ж посипалось, і, і следом второй же.
Після ударів люди ще близько години залишалися в укриттях, бо над містом на низькій висоті кружляли російські безпілотники. Разом із мешканцями будинку в підвалі ховався безпритульний собака.
Собака и та боится, прибежала в подвал. На, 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 иди сюда, иди. Иди, ты боишься, да? Все боятся.
Пошкоджень зазнав гуртожиток поряд, у якому розташоване комунальне підприємство «Глухівське бюро технічної інвентаризації». Цьогоріч на дорогах Сумщини сталося двадцять аварій з вини пішоходів. Це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому, повідомляють на сайті патрульної поліції області. Ситуація на дорогах ускладнюється у темну пору доби, говорить речник патрульної поліції у Сумській області Олег Сологуб. Через стабілізаційні відключення електроенергії вулиці Сум у вечірній час залишаються неосвітленими, а пішоходи майже непомітними для водіїв. А темний або навіть світлий одяг без світловідбивних елементів не гарантує безпеки на дорозі.
Інколи, на жаль, пішоходи просто вибігають чи то вискакують із-за машин, котрі їх пропускають або припарковані, то тоді їх досить складно спіймати. Але ще більш суттєвою проблемою є пішоходи, котрі просто переходять дорогу там, де їм зручно, там, де вони забажали, і вони не реагують ні на авто, ні на які правила, і не, ніяк не позначають себе на дорозі.
Аби бути помітнішими на дорозі, каже В'ячеслав, пішоходам варто носити світловідбиваючі елементи – флікери.
Ідеально це коли будуть світловідбивні стрічки або просто світлоповертаючий одяг. Ну, тобто, знаєте, інколи там людина йде у куртці, потрапляє у світ фар, і вона світиться як сонечко посеред неба. Це дуже гарно, коли людину видно заздалегідь.
Чи користуєтеся ви світловідбивачами?
Ні.
Ні. А чому?
Раніше користувалась, зараз ні.
А чому?
Ну, якщо чесно, просто, в принципі, напевно, ввечері не ходжу вже нікуди. <laughs> Зазвичай сиджу вдома.
А як убезпечуєте себе під час того, як дорогу переходите? Фонариком.
Як зазначено на сайті патрульної поліції України, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині Сталося сімсот вісімдесят п'ять аварій, що на сорок вісім більше, ніж за аналогічний період попереднього року. В ста п'ятдесяти трьох аваріях були загиблі чи травмовані пішоходи. Загалом цього року на дорогах області загинула дев'яносто одна людина, із них чотири дитини. Ще дев'ятсот вісімдесят шість людей травмовані. Із вини пішоходів, за інформацією поліціянтів, цього року сталося двадцять аварій. Це вдвічі більше, ніж торік. Наразі це всі новини. Традиційно закликаю до активності під цим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином ви допоможете цьому випуску просуватися і про новини у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. І, звісно ж, підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.